Їй лише чотирнадцять. Вона дуже любила спорт, через нього загинула. Під час тренувань на санній трасі у Кременці померла Діана Новосад. Ось це місце. Дівчина на швидкості проїжджала дистанцію, наткнулась на відламану дерев'яну частину дошки. Уламок травмував Діану смертельно. Ось так виглядала її спортивна форма після трагедії. Світлана Кравчук бачила все на власні очі. Вона тренерка дівчини. Сьогодні їй важко говорити, але пригадує, тоді саме вона проводила заняття. Розповідає, Діана займалася близько року. Була працьовитою та наполегливою, навіть хотіла бути вчителькою фізкультури.
В першу чергу виношу свої співчуття взагалі родині, що сестра, що я, ми дуже багато робили для дітей. Ми своїх дітей не бачили. Насправді їм душу віддавали. Але такий випадок стався. Перед тим ми провірили трасу, як ми говорили, ну, типу, провірили санки, як зазвичай, пройшлись по трасі, ну і почали тренування. Хвилин сорок-п'ятдесят тренування йшло. Тобто я також бігала з точки в точку, типу, е- з точки в точку давала інформацію. Тому такий нещасний випадок, вважаю, що стався.
Коли сталася трагедія, обидві тренерки, Світлана і її сестра, одразу ж викликали швидку та відвели інших дітей, аби не завдати їм психологічних травм.
І швидка, ну як е, сестра, ну дуже довго не їхала. Вона дзвонила е, разів три-чотири, на її ці всі скріншоти. Я також дзвонила, мені прям кричали, типу, що, що ми вже визвали, типу, швидку, е, що е, ну, типу, не дзвоніть, бо ми вже визвали. Кажу, ну, тут важкий випадок, швидку негайно потрібно. І швидка приїхала, ну, десь за двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Сьогодні ми у селі, де прощаються з Діаною Новосад. У жолобах оголосили траур. Чорна стрічка висить на прапорі біля гімназії. Всередині стоїть світлина дев'ятикласниці. Тут для усіх це велика втрата. Кажуть, вона була прикладом для багатьох.
Дуже добра дитина. Така вона активна, хороша дуже вона така. Завжди вона приймала участь в всяких міроприємствах і вчилася добре, поважала е, учителів, ну, і батьків поважала і була дуже хороша, активна дівчинка. Я просто нема слів виразити ту біль, яку ми чуємо, ну, відчуваємо до неї і дуже сумуємо, що така хороша дитина пішла з життя через такі Обставини такі, як то кажуть. О, вона займала, любила займатися спортом, і активну участь приймала тут в школі.
Вона була добра, хороша, чуйна дівчинка до всіх. Я знаю, так ми в одному кінці села, а вона в другому кінці. Ну то в церкві ми її завжди, вона біля нас стояла, така в них менші сестрички є.
Настя і Вероніка.
Ну, то вона завжди така для них, як старша сестричка, як мама все одно. Вона їх вчила, вона їм підказувала. Ну, хороша, я не, нічого не можу сказати, бо вона хороша дійсно дитина була. Вона добра для, і в школі діти про нього гарно відзиваються, що допомагала всім, і контрольно, що треба, що, ну, дуже хороша, дуже жалко. Так по сьогодні навіть не, не віриться.
Добра була, приходила до нас на кожній перерві, е, дружила зі всіма. Багато хто з нею дружив в школі.
Діана приходила в магазин майже кожний ранок. Зранку купляла круасани для себе і для своїх менших сестричок. Привітна, віталася, усміх, усміхалася. Шкода дівчинки, співчуваємо родині.
Добра, щира, з планами на майбутнє. Ніхто не міг повірити, що ця санна траса, яку так любила Діана, забере у неї життя. Зараз за моєю спиною саме та санна траса, де двадцять четвертого травня сталася трагедія – смерть дівчинки. Наразі роботу траси призупинили, тренування відмінили, а територію взагалі закрили. Директор Кременецької обласної дитячої юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик коментувати ситуацію відмовився. Мовляв, поки йде слідство, своєю інформацією не хоче нашкодити.
Ну, я відмовляюсь коментувати, тому що база припинила роботу і вже неробочий час, я не маю можливості зустрітися. Треба було заздалегідь дзвонити, тому що є рішення, і всі я їх виконую, слідчої групи, да й все. Поступила мені команда, що мала бути база вчора закрита, прийшло сьогодні офіційне повідомлення, написаний наказ припинення діяльності, повідомлення всі організації, все. Тепер я не знаю, чекаю дальших дій, які будуть нам прийняті рішення судом, слідчими органами. Тоді щось можу вам говорити.
Та поки ми на місці, оглядаємо трасу самі. Відомо, що вона єдина в Україні, де проводять тренування, змагання та чемпіонати з цього виду спорту. Та навіть нам одразу видно, траса справді потребує ремонту. Обійшовши кілька поворотів, на власні очі бачимо страшні дошки, справді небезпечні для життя. Вже у поліції нам пояснили, одразу ж після смерті дівчини опитали свідків, обгородили місце трагедії, зараз ведеться розслідування.
На сьогоднішній день з'ясовано, кому власне належить ця санна траса, хто є відповідальним за її, скажімо так, безпеку. Наразі проводиться судово-медична експертиза тіла загиблої, аби встановити Ну, причину смерті. Ми розуміємо, що це формальність, але має бути вона задокументована. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України і проводиться розслідування.
Санна траса у Кременці облаштована ще в сімдесятих роках і капітально ремонтували її один раз. Всі ці роки лише частково латали. Зараз родина чотирнадцятирічної Діани Новосад оплакує втрату та хоче, аби винні були покарані, бо під загрозою життя усіх інших вихованців спортивної школи, які люблять санний спорт. Наразі ведеться слідство.